Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, вечір. Ер Де Ка веде в Росії наступальні дії. Це каже голова штабу корпусу Олександр з позивним «Фортуна». Там не тільки Ер Де Ка, там і Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон. І зараз війна на території Російської Федерації. Знаєте, ну, якщо чесно, я ніколи не думав, що в житті буду радіти цьому. Не те, що навіть радіти, а буду цим задоволений. Ось коли вони писали, скільки загинуло у нас дітей, скільки загинуло у нас цивільних, скільки у нас хлопців, скільки у нас воїнів, захисників, і вони радіють всі. Раділи. Я не бачив там ніяких надписів, ніяких коментарів, нічого не бачив співчуваючих, ну навіть хоч щось подібне, ну вже я вже не кажу засуджуючих дії московської влади, їхньої влади і їх дії засуджуючих, вони всі раділи. І те, що там зараз росіяни, Ер Де Ка це росіяни, Легіон Свободи Росії росіяни, Сибірський батальйон це росіяни. Те, що одні росіяни прийшли і кажуть, досить так жити, так не можна. І розповідають, що ну що ж ви робите? А тепер Москва бомбить Бер... Белгород, а Москва бомбить Белгород. Это правда. Это правда. Москва бомбит Белгород, бомбит Шебекино, бомбит Гайворон. Понимаете, россияне? Ну що ж, сприймайте ви це. Вам це подобається, як це в Україні, в Харкові, на Барабашово, куди їздили всі білгородчани. Все було класно, ви радувалися, як, як навіть звірюшек в зоопарку вбивали. Ну нічого, так от що розказує Олександр Фортуна. Він каже, що є успіх, він розвивається по всіх секторах. Ми продовжуємо, каже, рухатися е, і просуватися вперед. Якщо ми говоримо про контроль певних населених пунктів, да, він каже, то я обережно про це говорю і я би ставився до цього. Тому що всім варто розуміти, що під час проведення подібних бойових дій утворюється так звана сіра зона, і це правда, яка зі змінним успіхом може контролюватися тою чи іншою стороною. І він каже, наше, наше завдання цю сіру зону розширити та перетворити на контрольовані території. Він правильно все говорить. Їх не так багато. Да, їх поки що ні. Там кажуть, да, приєднуються до них місцеві, приєднуються хлопці, і навіть дівчата хочуть також вступити в корпус, да? Добровольчий корпус. Подивимося, подивимося, як це буде, як це буде розгортатися, але вони виконують своє завдання. Дійсно, ми не знаємо, яке завдання, що у них, що вони хочуть, захватити, не захватити. Можливо, якась є там співпраця, можливо, з нашими, да, да, з, з нашим командуванням.
Ми цього ніхто нічого не знає. І не вірте нікому, хто щось каже, я знаю, що вони там, я знаю, як воно, та я знаю, для чого це, це, та це ото, та ми можемо тільки передбачати щось. І не більше, тільки передбачати. І все, хто вам каже з якоюсь впевненістю, не вірте. Так от, за словами Олександра, все йдеться про те, навіть про те, що Тьоткіна в Курській області, да, і прилеглій території, і про втрати. Він каже, що втрат серед бійців Об'єднаних сил російських добровольців Ер Де Ка, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон немає. На сьогодні вони відсутні. Які втрати у росіян? Він нічого не сказав.
Наша задача рассказать гражданам России о том, что ими правит нелегитимный президент, и после очередных цирковых выборов будет править ими дальше, еще шесть лет, а возможно и дольше, до самой своей смерти. Наша задача состоит в том, чтобы приблизить его смерть, приблизить кончину не только Путина, но и всего его кровавого кремлевского режима. Присоединяйтесь к нашей борьбе и следите за новостями.
Так що все нормально, хай працюють, оце справжні росіяни, оце добрі росіяни, оце класні росіяни. То мені кажуть, це для тебе всі. Ні, є ось хлопці, ось, ось, це росіяни, вони і нам приходять допомагати, і своїх визволяють, і вони не хочуть жити з тим в тому режимі і з тими людьми. Оце справжні росіяни. Да? А ось тут мені Попалось, попалося фото в стрічці там на Фейсбуці, де Марк Фейгін такий стоїть у нас в Києві. Я не знаю, це сьогодні в Київ вже він приїхав, чи це стара фотка. Я не став розбиратися над цим. Я просто хочу ще раз проговорити про Фейгіна, про Латиніну, про тих, хто до них ходить, що з цього виходить, як відбувається, щоб, друзі, не було вже там голословно, не ходіть до Фейгіна, не ходіть, ні, щоб ви бачили, з ким вони співпрацюють, що вони роблять, кому вони донатять, як вони платять, і все, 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 друзі. Ось про це, про це давайте ми з вами поговоримо, але тільки після того, як ви підпишетесь зараз. Там буде цікаво на, попереду. Підпишіться, це, це, це допомагає, це YouTube любить. І якщо зараз підписались, зараз поставили вподобайку, написали коментар, так чи не так, а, да, ну, інші повідомлення пишіть, все. А все інше, от що ми, про що ми поговоримо як в родині, як в спільноті, це буде в кінці передач. Там оголошення, там будуть е, різні повідомлення, цікавих навіть повідомлення, ви побачите. Так от Марк Фейгін. Марк Фейгін. Стільки у мене неприємності з цією людиною, і я не розумію, чому в мене неприємності за росіянина з українцями. Знову ж, неважливо, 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 Марк Фейгін, він же росіянин. Ну, а у нас чому налітають, чому е, намагаються скандалити, чому намагаються образити українці? Українці, хай, хай іншої політичної направленості, але вони українці. Ось дивіться, з ким співпрацює Марк Фейгін? З ким він співпрацює? Арестович співпрацював, зрадник, зрадив, поїхав. Портніков, консерва, консерва російська, яка більше двадцяти років жила в Росії, яка в Москві має нерухомість, чи може мала, а зараз в якості конспірації переписала, перерахувала. Луценко, ну я не знаю, навіть для всіх це не допрокурор, це якась людина незрозуміла. Ось він спрацює, і все це прихильники Порошенка, щоб розуміли. Березовець, якийсь майор Збройних сил України, Порошенко, друзі. Далі, Наталя Влащенко, Медведчук, ну чіткий же ж Медведчук, і вона ж зараз сидить у Франції, вивезла сорокарічного дитину свою, хлопчика, мальчика сорокарічного, якось там гроші заплатила, провезла через кордон, заховала, щоб він не воював. Гордон і його любимая Бацман, Олеся Бацман, хто це? Порошенковці, да? Голованов Вася, Медведчук, Медведь, а, вибачте, Голованов Вася, це навіть не Медведчук, це Ахметов. Ось він з Ахметовим працює. Укрлайф, Тимошенко працює. Ну, про Альону Курбанову я казав, ведуча з канала Прямого Порошенка, яка каже, що будь-хто, хто хвалить президента Зеленського чи навіть владу десь в чомусь, якщо навіть вона добре що зробила, це вже не наша людина, це отросток, це все, все у нас воно викликає недовіру. Ну, друзі, ось, ось з ким співпрацює Марк Фейгін. Там нема нікого іншого. А, останній раз там з'явився щось Лещенко. Чого він туди пішов? Я не буду про це багато, тому що знову тапки полетять. Чому Лещенко пішов туди? От оці речі, що я, ми хотім воздействовать на російську аудиторію. Ну це бредятина, це брехня, це локшина. Ось два роки хто хоч на одну людину в Російській Федерації мав вплив і вони змінили своє бачення? Я таких не знаю. Лещенко, я впевнений, що не хотілося б, але мені здається, що пішов підзаробити грошей, грошенят. Навіщо? Для чого? Не розумію. Далі, Майк Фейгін. Він не донатить на Збройні Сили України ні євро, ні цента, ні рубля, ні копійчини, ні скока. Він там передає якісь гроші в фонд Олени Зеленської, але ми знаємо, що фонд Олени Зеленської не займається фінансуванням Збройних сил України. Так, вони теж роблять потрібні речі, і це правда, і протезування, і діти, сироти, і діти сиріти, і діти-сиріти, Все це от роблять ці речі, так. Але, але це не допомога Збройним силам України. І ви знаєте, по своєму е, вояжу по Сполученим Штатам, Штатам Америки Марк Фейгін перерахував, Марк Фейгін перерахував п'ять тисяч доларів фонд Олени Зеленської. Це, це стидоба. Ми тут маленьке суспільство, пенсіонери, да, українці, ми збираємо іноді. Був місяць там, да, то також п'ять тисяч доларів на все зібрали і купували спальники, допомагали нашій армії. Далі він повністю підтримує Юлію Навальну. Він в восторге, в восторге он от нее, Навальная, это настоящий лидер і так далі, і так далі. Слухайте, який вона лідер? Який вона лідер? Поясніть мені. Навальна закликає, закликає росіян прийти сімнадцятого березня, да, під час так званих виборів Путіна на, на дванадцяту годину. А, она говорит, придите в двенадцать часов в день выборов на свои участки. Вы можете не голосовать, вы можете не брать бюллетени, а но вы там постойте, покрутитесь, а потом развернитесь и уйдите. Я питаю, для чого це? Я не розумію. Вона каже, щоб нас увидели, сколько нас. Ну добре, ну побачить, скільки їх. Хорошо, я по-русски, по-русски пойду, да. Хорошо, увидят, сколько их, и шо? Что дальше? Ну, увидят, какие действия дальше, что изменится дальше, какая ситуация, что власть станет другая, вы пойдете штурмом. Что будет после того, как вы придете в двенадцать часов на избирательные участки? Что? А я бачу тут тільки два пункти. Перший пункт – це зробити легімітизацію виборів Путіна. Це перший пункт. Картинка, зйомки, людей, товпи, черги. Путіна обрали. Це перший пункт. Другий пункт – це для того, щоб здати людей. Там зафіксують, там камери, там поліцейські зафіксували все це, хто прийшов, а потім будуть ходити до них. Ну, нормально. Оце Марк Фейгін, друзі. Ось це Марк Фейгін в моїх очах, в моєму баченні. Як ви його бачите, я не знаю. Будь-які наші перегляди, будь-яка наша підписка українців – це допомога йому з грошами. Це допомога Курбанові, це допомога Луценка, це допомога Портнікову, Березовцю, Влащенко, друзі.
Гордоном, це їм допомога, він з ними ділить гроші, не з З С У. Йдемо далі, йдемо далі. Є така Юля Латиніна, я також про неї казав, але поверхносно давайте ми зараз подивимося і зрівняємо. А чим вони відрізняються? Оці хороші русські, чим? Юлія Латиніна співпрацювала або співпрацює з Арестовичем, зрадником, з Луценка співпрацює, недопрокурор. Це ж я кажу про інтерв'ю, про різні зйомки, про різні передачі з Гордоном, з Бацманом Порошенковська. Є такий Юра Бібик, фабрика новин, це Ахметов. З ним співпрацює. Ну, про що ми можемо говорити? Скажіть, от про що ми можемо? З Влащенко вона співпрацює, Медведчук. Далі. Вона, вона, знаєте, в захваті від Суровікіна. Це геніальний полководець. Він переграв Залужного. Це для прихильників Залужного на замітку. Він переграв Залужного і перескакав. Він таку відступ зробив в Херсоні. Хоча, да, він зробив. І це було. Что ни один наш мальчик, который выходил чи по мосту, Антоновскому мосту, никто не погиб. А які він споруди зробив Суровікін, вона, вона в восторге від Суровікіна, розумієте? Вона в восторге. І вона, вона прямо не те, що не в восторге, а вона злиться, вона знищує, вона ображає Олену Зеленську. І знаєте, за що вона ображає, і значить, за що вона в істериці проти Олени Зеленської? За те, що не поехала на встречу с Байденом. Как же она могла? Оружие просит, а она не поехала. А не поїхала вона, молодчина. Молодчина Олена Зеленська, молодчина Володимир Зеленський, молодчина наші, наші, наше Міністерство закордонних справ. Посадити хотіли поруч з Навальною. Хто така Навальна, скажіть? Хто така Навальна? Екатерина Друга, да, Екатерина Друга Навальна. Ну, нормально, і це так її називає Юлія Латиніна. Що там робить Подоляк у Латиніної? Гроші косить. От дивіться, друзі, просто беріть собі на замітку. Ви можете мене там казнити, але беріть собі на замітку. Це ж не я придумав, це не я погнав, це не я видумав, це не я збрехав. Так воно є. Що Подоляк робить у неї? Ще Латиніна, вона, якщо Фейгін хоч не іноземний агент, а вона іноземний агент, і вона це скрізь показує. А що таке іноземний агент? Це податки платяться в Росії. І вона Україні, Збройним силам нікому, вона взагалі нікому не донатить і нікому не допомагає, друзі. Взагалі нікому не допомагає. Ну і, друзі, після усіх оцих імітаторів, приспособленців, спекулянтів, <laughs> я не знаю кого, да, як російських, так і українських, я хочу подякувати всім справжнім українцям, тим, хто слухає, тим, хто розповсюджує, тим, хто підписується, тим, хто вподобаєчку ставить, і особливо тим, хто донатить. Я дякую Радько Володимиру, Омельченко Людмилі, два переводи на спальники і на підтримку каналу. Дякую вам, Людмила. Особисто від мене величезна подяка і від хлопців. Ангельчевій Світлані, Гаран Константину, Паніної Любові, Коренюк Людмилі, Ганні Олександрівні, Льода Вірі, Іщенко Валентині. Всім величезна подяка. Всім завтра буде передача ще одних спальників. Я буду все публікувати, щось зможу тут, щось зможу в інше. Ми, ми ж передали перших два дрони, я казав. І я ось тут, подивитесь, публікую передачу цих дронів.
Дуже дякую спільноті Олексія Ляшенка за надані дрони. Цими дронами ми будемо кацапам показувати, що це наша держава і ніхер до нас лізти. Дуже вдячні. Ну, а результат цих дронів пізніше побачите. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, можливо, ще й на Фейсбуці десь, тому що, ну, не буду так сильно розпространяти. Хлопці в захваті, хлопцям подобається нашим, нашим пілотам там п'ятдесят восьмої бригади. Обіцяли скинути відео роботи наших безпілотників. Е, щира подяка підприємству «Одін», це виробник, виробник, е, виробник дронів, величезна їм подяка, вони нам і знижку здали. Заради цієї знижки, да, знижка була і те, що перерахували хлопці зі Швеції, Андрій і Олександр, я відкрив монобанку, перерахував туди їхні двадцять дві тисячі і сім тисяч, що нам дали знижку. Там уже у нас в монобанку є двадцять дев'ять тисяч, а збираємо вже на три. Апетит приходить під час їжі шістдесят шість, але двадцять дев'ять вже там є. Так що, друзі, давайте, нам потрібні спальники, нам потрібні дрони, нам потрібні теплі речі, нам потрібно все. Давайте, давайте більше розповсюджити і більше працювати. Посилання на монобанку, на дрони буде в опису. Далі, коли прийдуть ось ті кадри, як працюють наші дрони, я їх буду розташовувати тільки на телеграм-каналі, тому що в інших місцях не можна, можуть заблокувати як YouTube, так і Facebook, можливо, тільки на телеграм-каналі це буде. Так, друзі, що, що, що я хотів сказати? А що я хотів сказати? Ще раз подякувати. Тримаємося. Тримаємося, допомагаємо, не падаємо, не вішаємо носа, не падаємо духу, духом, все у нас буде нормально, все у нас буде добре. Ми все зможемо. Коли ми разом, ми все, друзі, з вами зможемо. До завтра. Заходьте в опис, там всі реквізити, там все є, під кожним відео. Україна переможе.